Друзі, всіх вітаю на каналі. Хоч трохи із запізненням, літній сезон в розгарі, але тільки зараз дійшли в мене руки на огляд тримера від фірми Procraft, акумуляторний. Це у нас іде P T A двадцять чотири B L. Хто вже цікавився, знає, які їх є варіанти. Є звичайний P T A двадцять чотири, тобто це з щітковим двигуном, B L це безщітковий двигун. Значить, я передивився купу різних роликів, оглядів щодо цього тримеру. І хочу розказати інформацію ту, яку я вже зібрав в загальному швиденько, свою думку, і в кінці проведемо тест, як він працює, і скажу, чому саме я вибрав цей варіант. Значить, різниця, як я казав, між P T A двадцять чотири і оцією B L-кою. По-перше, в двадцять четвертому йде два акумулятори по півтора ампера, тобто однорядні. У них немає індикації. Зарядка є. Здається, трошки інша ручка, теж телескопічна, але тут стоїть щітковий двигун, ну тобто в двадцять четвертій. І у неї йде своя оснастка, тобто там іде, йдуть розхідники, які підходять чисто під той варіант тримеру. Та, в принципі, все. Ну, він менш потужніший, трошки легший, але мені він здався досить дитячим. Цей варіант іде більш універсальний. У нього, а, і там, здається, сто п'ятдесят міліметрів всього іде оснастка, тобто максимальний діаметр, який можна поставити. То тут іде триста вісімдесят а, обертів, здається, тут більше. Да, тут обертів більше, там не пам'ятаю, не скажу чесно, можете подивитися характеристики. І, і що, а що ще? А, ну і один акумулятор трьохамперний. Так, шпуля, іде катушка в комплекті, ручка, захисний кожух, диск на сорок зубів, ну і відповідно трошки тут, тут інструмента і скоба захисна для того, щоб коли косите біля там стовпчиків, заборів, ще чогось, якісь от перешкод, то не пошкодити оснастку. Значить, чому саме такий варіант взяв? По-перше, він по обертам потужніший, у нього йде безщітковий двигун. Якщо хтось знає, як перевірити обмотка мідна чи алюмінієва, буду вдячний, якщо напишете, бо я наразі не знаю. І на нього ставиться стандартна оснастка, така як в бензинових тримерах. Тобто, як бачите, така ж сама шайба, тобто все, в принципі, що не більше триста вісімдесят міліметрів, сюди можна поставити. Наприклад, у мене є е, трьохпелюстковий диск, треба подивитися, здається, він не, не більший за, за, цей, е, за цю оснастку. І тому, і ще там катушка, відповідно, там ще щось є до нього. Ну, він вже давненько, у мене років десять, але бензиновий важкий і не досить, де він вже свої віджив, він там вже так на ладан дише, але, але він працює. Тому вирішив взяти такий варіант, більш е, Такий компактніший і більш цікавий, який можна взяти, там, поїхати десь, наприклад, ті самі травички накосити якимось там кроликам чи ще комусь. Замість звичайної коси, думаю, він справиться з цим ділом. Так от, тут стоїть не прямий мотор, а відповідно вже на шестерні, тобто передається число обертів, тобто збільшується. Це теж великий плюс, що не напряму, тому що він не згорить швиденько. Ну, сподіваюсь, побачимо, як він буде працювати. Я подивився і двадцять четвертий, і цю БЛ-ку в, на, у себе тут по місцю в магазині, і от відповідно вибрав саме цей варіант. Він трошки важчий, значить, вага самого, самого тримера без акумулятора один і сім кілограма, акумулятор шістсот грам, хоча у мене є, наприклад, ось такий з гайковерта, з китайського я брав, то тут ось чотириста сімдесят п'ять грамів. Тобто, відповідно, ну, вже хоч по вазі можна зрозуміти, що там є трошки кращий, кращі елементи. Плюс є індикація заряду. Хто не знає procraft, саме procraft, то, як бачите, у них іде тип, типу розмір посадки акумуляторів, як у Макіти. Тобто вони абсолютно не відрізняються від більшості китайських варіантів акумуляторів. Бачите, вони, ну, посадочні місця, всі, все у них ідентичне, і навіть зарядки теж так само розташовані. Але, ну, наклеїчки гарніші, це да. Розбирати я його поки що не буду, тому що він у мене на гарантії. Дали три роки гарантії, тому не буду лізти, хай він попрацює. Тому вибачайте, якщо кому цікаво, в якій там стоїть Б М С-ка, є відоси, і вона доволі відрізняється від тих, які стоять в китайських акумуляторах. Хто тут посилання залишив на ті акумулятори, які в мене вже були, які я бачив і які я перероблював, і в чому там їх є проблеми, можете подивитися. І відповідно тут я теж поки чіпати не буду, сподіваюся, що там змазочки вистачає. Так, що ще? Зарядка. Зарядка, до речі, перевірив аторчем. Вона відповідає своїм характеристикам, тобто один ампер він тримає. Ну, десь дев'ятсот він взагалі тримає напругу, тобто трошки просаджується, але до двадцяти одного піднімає. один ампер він уже там десь двадцять і шість, один і два, то вже вісімнадцять вольт, ну, відповідно, вже все, він не витягує. Запустився він при навантаженні в чотириста міліампер, тобто змінила індикація на, на червоний, зеленого на червоний. От такий. Він, ну, легенький, але ну, трошки важчий, ніж звичайні оці китайські такі зарядочки. Так, ну і диск. Диск, диск, диск от такого от формату. Іде в комплекті стандартний. Я думаю, що тут такий от у мене варіант є, а такого немає. І, здається, у мене є менший диск. По розмірам теж брав для чогось. Ну, взагалі буде цікавий варіант якраз в садку по проходити між, наприклад, там, малиною, в садку десь між деревами прокосити, бо здоровою. Вона працює, да, бензиновий тример, але він досить важкий, габаритний і, як для мене, досить зручний. Це от картоплі там по осені Покосити ним то досить зручно. Там уже розмахнувся і пішов уже вправо-вліво і погнав, тільки курява піднімається. Потестуємо, бо кажу, він ось от хотів зняти чистеньким його, що до чого і як розповісти. А потім вже поставимо і диск, і шпулю поставимо, і подивлюся тоді, якщо стануть на нього мої аксесуари, які вже є по наявності, то їх перевіримо, як вони працюють. Відповідно, тут ліва різьба стоїть і... Да, ліва різьба. І тут оснастка йде точно така сама, як на звичайному тримері. А, ну відповідно, хто не знає, телескоп розсовується, здається, метр тридцять, якщо не помиляюсь. Ну, незручно буде зараз це зробити, можна в характеристиках подивитися. І, відповідно, регулювання трьохпозиційне самої головки. Тобто в трьох позиціях він ставиться для зручності роботи. І ще один варіант вам розкажу, але він більше такий буде, якщо у вас взагалі нема тримеру, ви думаєте, який взяти і думаєте за е, варіант акумуляторний А Т сорок Procraft. Я теж його подивився. Значить, чим він цікавіший, що він іде повноцінний тример, такий як бензиновий. Е, у нього не стоїть мотор внизу, а тут стоїть такий, як в звичайних бензинових, стоїть редуктор, тобто він не боїться вологи. Цим я вам не раджу в якусь там в росу або після дощу ним косити, тільки по сухій погоді, тому що це все буде летіти в мотор. І відповідно ж волога, знаєте, не дружить з електроінструментом. А мотор у нього стоїть тут, і у нього виходить, що отут редуктор є, він досить схожий на редуктор шуруповерта. І відповідно отут теж є редуктор передаточний. Він пополам розкручується, тобто можна його для перевезення компактніше зробити. І у нього є підтримка обертів, є е, регулювання обертів, здається, два акумулятори, якщо не помиляюсь, в комплекті трьохамперних. Ну, то от такий варіант дуже, якщо в мене не було б, наприклад, бензинового, то я, мабуть, взяв би собі А Т сорок. Цінник на нього, якщо не помиляюсь, офіційно був на А Т сорок чотири триста, десь чотири чотириста, грубо кажучи, на офіційному сайті. Цей коштував близько трьох. І П Т А двадцять чотири він коштує десь, десь близько чи тисячу сімсот, чи тисячу, ну, можете подивитись на офіційному сайті, та, в принципі, всюди. П Т А двадцять чотири це, я так розумію, стара модель минулогорічна, то зараз вона йде по акції, їх розпродають. Але я брав П Т А двадцять чотири для знайомої, попросила взяти для жіночки, тобто, щоб вона займалася, сказала, що мені такі не треба, мені треба полегше, простіше, дешевше. Взяв той, що з двома акумуляторами, ну, П Т А двадцять чотири, то сказала, що, в принципі, траву по коліна він косить, але там оснастка мені не досить сподобалася. Але вона залишилася задоволена, каже, як для мене прекрасно, я, каже, швидше втомилася, ніж розрядився акумулятор. Тому, як варіант, от загальну інформацію, яку треба, я вам надав. Ну, а тепер переходимо до тестів, подивимося, що він може, як він працює. Так, для ось такої от трави, яка вже більш висока і підсохша, То оснастка, наприклад, отакий трьохпелюстковий диск, він краще справляється, ніж катушка, яка є в комплекті з ліскою. Якщо він загострений, і тим паче це йде оснастка з бензинового тримеру, повністю сумісні, підходять по посадочним місцям, по отворам, то ним доволі добре працювати. Зараз якраз і покажу. Ну і для такої зелені, яка більш свіжіша, соковита, маленька, то якраз нормальний варіант іде шпуля, вона з нею справляється краще, перебиває і самому інструменту легше працювати. Зараз продемонструю. Ну і такий ось результат. В загальному вийшло десь більше сотки викосив. По залишку акумулятора зараз подивимося, що тут є. Так. Ну от, майже чотири, четверте вже трошки, десь, ну нехай буде сімдесят п'ять відсотків. Викосив він нормально. Значить, по, по загальному враженню, в залежності від яких робіт вам дещо треба виконувати. Значить, для м'якого, як я вже казав, шпуля підходить для невисокої трави і більш молодої. Якщо вона вже більш така от трава, яка підсохша, то краще використовувати диски, з диском йому легше працювати. Із мінусів, як бачите, під час роботи забиваються у нього віконця охолодження. Це, це мінус великий, не знаю, треба подумати, можливо, якісь сітки поставити. Ну, в загальному я задоволений. Мій вердикт, він вартує своїх коштів і справляється із задачами. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей!